Так, ми сідаємо снідати, куштуємо якраз тортик оцей. Хочу показати вам, який він у розрізі. О, він такий пахучий. Впав трошки в мене тортик, <laughs> друзі, з ножа. Ну, нічого. О, отак ось. Я думаю, пропитався вже.
Ти довольна, а?
Я дуже довольна, що я його <laughs> зробила. Прям дуже довольна. Просто скільки я хотіла його <laughs> за це літо зробити.
Нормально.
Ми будемо святкувати ось трошки, друзі. Кока-колою. Ну що, кажи, чоловік.
З днем народження тебе, дорогенька наша.
Угу.
Всього найкращого, здоров'я, щастя. Ну і миру. Ми тебе любимо, цілуємо, обіймаємо.
Дякую, навзаєм. <laughs> Он веселий який, диви.
Веселун.
Друзі, всім привітик. Хотіла сказати доброго раночку, але він зовсім зовсім у нас недобрий. Вночі таке відбувалося. Ой-ой-ой-ой, дуже, дуже було гучно вночі, дуже було страшно. Так що привітали мене з днем народження дуже гарно наші сусіди. Друзі, зібрали ми скромний столик. Зараз трішки відсвяткуємо. Вас також вітаю з Днем Незалежності. Здоров'я, звісно ж, саме головне, і мирного неба, щоб не було так, як нас сьогодні вночі був жах. З найщирішими, найтеплішими побажаннями. Всім дякую, друзі, вам за увагу, за теплі слова, за привітання з днем народження. Щиро-щиро дякую. Нехай ваші слова відгукуються і повертаються вам сторицею. Щиро дякую всім. Друзі, всім привітики! Сьогодні понеділочок, 25 серпня. Як ви вже знаєте, в мене вчора було день народження. Гарно ми вчора так провели час з родиною. А під вечір уже забігли до нас на каву ще сусіди. Гарненько посиділи, гарно провели вихідні. Все, тепер уже сьогодні вже понеділочок, новий тиждень, нові плани. Так як, друзі, літо вже добігає до свого завершення, до кінця.
Ви знаєте, в мене є два школьника, тому вже час думати і про 1 вересня, а точніше канцтовари. Про канцтовари. Доці, як ви знаєте, їй багато зошитів не потрібно. В нас там є і альбоми, і олівці для донечки, а для сина я вже почала закуповуватися, закупила трішки канцелярію. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. Гарного перегляду, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, чи ви вже також скупляєтеся для своїх школярів, друзі, чи ще нічого не купляли, чи, можливо, вже давно закупилися. А я трішки так пробіжуся, вам покажу, що я накупила своїм школярам. Так як синулька вже в мене в 5 класі, тому потрібно йому зошити в клітинку, в лінійку, в косу вже нам не потрібно, тому накупила трішки таких тоненьких зошитів, дуже товстих їм, я думаю, не буде потрібно. Ще вчителька нічого не казала, але я все ж таки закупила там на 18, на 24 і два, мабуть, зошита купила на 48, не знаю, можливо, якийсь там словник буде, чи, можливо, для чогось пригодиться. І на 36 листів є. Ну, а загалом купила 12 зошитів у клітинку і 12 десь також різних видів. І на 12, і на 18, і в лінійку і в клітинку. Там на контрольні по-любому потрібно буде. Ну, я думаю, що нам до Нового року вистачить цих зошитів. Ще в мене залишилося в нас ще із минулого року трішки зошитів. Тому, думаю, не залишимося без зошитів. На крайній випадок у нас є магазини, тому можна буде докупити. Але ж все рівно потрібно, щоб вдома було. Так, щоденничок, що це такий звичайний, простий щоденник купили, обкладинки для зошитів. Це коректор закладинки, якщо будуть потрібні, пару ось альбомчиків. Ще там скажуть, кольоровий папір, картон. Це все в нас позалишалося з минулих років. Тому, а якщо щось потрібно вже так дуже буде нагально, тому будемо докупляти. Ще словничок ось такий на англійську мову. Дуже зручно, тут уже є поля, все є розписано, слова, транскрипція, переклад, тому, я думаю, пригодиться такий зошиток. Як, звичайно, потрібно для школяра, ручок побільше і різних.
Тому, але це, я думаю, що ми ще будемо докупляти, лінійка. Так, клей, ну це все по класиці. І ще купила ось такий пенал йому для олівців. О, отакі ось туди олівчики поклала. В нас олівці то є там із минулих років, але вони там той менший, той поломаний. Тому ще купила наборчик ось таких олівчиків. Я думаю, йому вистачить. Він у нас там не професіональний художник, тому для шкільних там моментиків всяких вистачить йому. Ну, там стирачка, це підстругачка, це все зрозуміло. Ще я сюди покладу, мабуть, покладу клей і що я хотіла? І хотіла ще сюди йому покласти ножниці. Оце, щоб був такий пенальчик. А тому, бо завжди, як даю йому олівці ось в отакій коробочці, вони потім у нас по всьому рюкзаку валяються, губляться. Можливо, і звідси будуть губитися, але спробуємо. Спробуємо, як що буде. Папка в нас залишилася, друзі, для зошитів ще ось з минулого року. Вона наче й непогана, але він, оце скільки, 4 роки, то він і не носив майже. У цій папці не любить він зошити носити, ну, але ж буду класти, а там як вийде. І купила, бо в нас завжди з тими маркерами чи фломастерами в нас завжди проблеми. Не знаю, як у вас, у нас то вони, ну, те, що губляться, там не губляться, то це таке діло, а купляємо, іначе купляємо і не самі дешеві, а вони перестають згодом писати. Тоді нерви, тоді дитина переживає, в нього нема маркерів, тому в цьому році, ось дивіться, це ось ціна спала. В цьому році я йому вирішила вже купити ось такі 24 маркера. Відкривається сумочка. Це вже більш, друзі, такі кращі, гарно пишуть і якісніші. Продавчиня говорила, що їх гарно беруть, повинні гарненько писати, тому взяла наборчик отаких маркерів. Якщо що, буду ділитися із Ангеліною, тому я думаю, що в школьника повинно бути гарні маркери, бо, я ж говорю, це в нас проблема завжди. Що ще потрібно буде?
Якщо потрібно буде нам там циркуль чи ще якісь штучки, бо я не знаю, що там потрібно на 5 клас, то вже будемо потім докупляти те, що буде вчителька говорити, бо так, основний я набір для школяра взяла, а там вже буде видно, що нам потрібно. Пенал у нас також є з минулого року, там картони, оце все, пластилін, ну, якщо буде потрібно, звісно, це все є. Тому на перві тижні, я думаю, ми вже забезпечені на перві місяці, а там будемо бачити. Трішки вам показала канцелярії, чим займаюся, що роблю. Так, і зараз підручники нам уже видали на 5 клас, 12 книжечок. Обгорнула я всі обгорточки, понадівали, зараз попідписую і все. І до 1 вересня ми готові. З одягу також вже почали підкуповувати речі, там взуття купили. Ну, в основному все є. Я як була в школі, як вчилася в школі, мені так подобалася оця рутина закуповувати зошити, ручки, блокнотики різні, підписувати, це все обгортати. Мені дуже подобалося, дуже подобалося. А синові щось моєму взагалі, кажу: "Кирюш, пішли купляти зошити". Він мені каже: "Мам, та сама купи". Що ти, каже, не купиш, купи сама. Тому щось діткам не дуже. Можливо, що хлопчик, можливо, дівчаткам більше подобається такі справи, а хлопцям щось не дуже хочеться. Покажи, котусь, покажи, котуська. Ти побився, покажи, що в тебе. Покажи, що в тебе з зубками. Щось у нашого котуськи там сталося із челюстю, чи я не розумію, що таке, чи побився. Він і їсть, наче їсть добре, але видно, що челюсть, щось не в порядку з челюстю і кров там.
Можливо, побився з котом, можливо, не знаю, що могло статися, тому завтра, мабуть, повеземо на огляд до ветеринара. Що нам скажуть? Котуська, що в тебе таке? Покажися. Не хочу показуватися, тому що я сьогодні не можу сама його відвести. Чоловік завтра буде до обіду вдома буде чоловік завтра. Тому, я думаю, звозимо на огляд, хоча б скажуть нам, що там, що з ним. Цілу ніч, друзі, ішов дощик. Ой, ось мої композиції. Вже літо промайнуло, вже скоро вже буде потрібно все і заносити. Колеуси розрослися. Вже скоро будемо пересаджувати все, заносити в будинок. Так. Розочка ще квітує. Ще квітує. В цьому році біла роза дуже-дуже гарно порадувала мене. Перший раз вона шикарно цвіла, і другий. Це при тому, що я весною, хто дивиться мене, ви бачили, як я її весною обрізала. Обрізала так, що не було взагалі нічого. І вона мене порадувала. Красуня. Так, лад в канцтоварах навела, там на кухні трішки помила, поприбирала. І хочу, щоб ще гарніше квітли мої жоржини. Хочу пообрізати. Дощ, бачите, айстрочки дощ повалив. Від вітру, від доща трішки попадали, ну нічого. І жоржинки мені потрібно пообрізати. Ось, бачите, вже засохла, тому я її відрізаю. Я її відрізаю, а там будуть тоді нові пагони, нові квіточки гарні відростати. Добре. Надіюся, в цьому році буде з чого зробити букет, а то завжди я бігаю, <laughs> десь шукаю. І на 1 вересня діткам немає що і букетика понести.
А це вже, думаю, буде з чого зробити букетик, надіюся. Так. Ага, там у мене он звалило дощем. Потрібно срочно, срочно потрібно підв'язати. Бачите, яка біда? Ай-яй-яй-яй-яй. На сьогодні все, друзі. Всім пока-пока.